Всім здрасте, привіт, з вами АНГЕЛІНА. І сьогодні ми пограємо в гру Безглазий Джек. Боже, я не можу просто, я. Почекайте. Вибачте. Я заспокоюсь. Коротко, ми зараз пограємо в гру Безглазий Джек. В Roblox. А щоб ви понімали, це мій улюблений персонаж. Ну, наскільки улюблений із кріпіпасти? Ну, кратко, в мене всі обоє в ньому. І цей. І тільки в Тіктоці в мене тільки що зараз вибило цей едіт, і я не можу не поіграти. Ще я думала, що може цей я не буду з лицем знімати, тому що воно, ну, трохи, ну, нормально, але мені інколи воно мішає. Але, ну, це останнє відео з лицем, напевно, щоб я хочу просто, щоб ви мою реакцію бачили. Я просто. Боже, я щаслива. Я, блядь, щастя від. Я. Це, блядь, ціла ігра. Боже. Просто я за нього зараз замуж. Все, я одна. Я одна, я тут. Готуйтесь, я буду через кожну секунду біжать і скріншоти. Боже, мене аж серце стучить. Да. Да, я понятия не имел, что это было. Я просто лежал, а он смотрел на меня. Ага. До сих пор я не верила в паранормальные события, но теперь я уверена. Он был безглазым Джеком. Боже, вибачте. А, єбать! Вибачте! Я не можу. Чат нахер. Я пригать не можу. Так, давайте візьмемо одразу. А як? А як відкрити? Ой, привіт, я тебе там побачила. А, це типу там по історії, якщо типу. Ні, не по історії Безглазого Джека, а типу іншої слухати, що як самого Безглазого Джека замітили. Це типу наш брат чи хто? Наконец мы прибыли. Я не видел это место в течение 10 лет. Все буквально в беспорядке. Интересно, где ключ? Це ми типу вернулись до старого. Действительно не помню, но это должно быть здесь. Я, кстати, трохи приболіла. А найди ключ от дверей. Ну, знаючи себе, що і це відео вийде, коли я вже виздоровлю. О, боже, мене аж язик запутається. О, ключі. Я не сліпа, клас.
Я коли навчуся діти робити, я цим іграм. Я буду ігри, я буду едіти з цим робити. Це просто топ із моїх улюблених ігор. Я її буду перепроходити 10 тисяч раз. Ты нашла ключ, теперь не могу. Да, блядь! Все в коробке в свою комнату. А. Класс, у мене є кімната. А яка моя із цих кімнат? Можна ця буде, яка поближе? А, ні, це туалет. Ну, туалет теж мій. Ну ладно, наш общий. Та бля. Бананова кожура. Боже, це ціла ігра в честь безглазого Джека. Я щаслива. Я сейчас буду. А, то кімната. А чо ти пускаєш свою кімнату? Ти безглазий Джек? Якщо да, давай. Я ж вибачте. Я просто в щасті. Блядь, я тільки що. Я едіт тільки що побачила, що зайшла, типу, ми тут його сфоткаємо. Ми тут його сфоткаємо, він такий буде, типу, біля нас. Вибачте, що спойлери, ну да. О. <laughs> Білуга. Боже, я в щасті, я щаслива, я так щаслива, я так рад, що в мене є ігра про безглазого Джека. Я саме найкраща, я саме найщасливіша людина у світі. І ну я здохну тут зразу. Давайте ви хоча б хвилинку побудете без мого ниття. Это более утомительно, чем я думала. Ну да. Що ти хотіла? Ні, тут я себе буду прям себе на місці свого персонажа уявляти. Ну, потому що, ну того ж. Ладно. Я взагалі не знаю, хто мої відео буде дивитися. Крім 12 людей, які на мене підписані. І то всі мої родичі, яких я попросила, ну як родичі, знайомі, яких я попросила собі підписатися. І то там лайків. Максимальне кількість лайків у мене 3 було. А ще? <laughs> Вибачте. Що? Поговоріть з Еваном. Я отак ниже себе поставлю, бо я ніхіра не бачу, що пише. Ну, я то можу, звісно, поставити вообще без картинки знімати, але так ви не будете мої емоції бачити. А якщо, ну, я можу, звісно, стікери, типу, поставити, але мені їх малювати, день малювати. Майте совість, в мене ще 4 аккаунти в Тіктоці, на яких на одному, на основному нема активу. Тому заходьте в описання і обов'язково підписуйтесь на нього, там на нього ссылка якраз таки. Дякую за твою допомогу, ми тепер можемо. Нема проблем. Я тут, щоб допомогти. Коротше, right, once sit down, we can. Добре, хочеш присісти, ми можемо поспілкуватися. Дякую, але я також втомилася після переносення коробок. Я думаю, що я відпочину. Я не знаю, що таке треба. Так, звичайно, спи, спи спокійно. Спокійно.
Можна вона, можна вже, дайте вже, дайте вже, я раді ж нього прийшла. Ой, вибачте, вибачте, що я так широко рот відкриваю, ну просто це моя. Він до мене приходив. Розкажіть, я думаю, що ви чули вночі. Він до мене <laughs> приходив. Той почку мою стибзнув. Падлюка, я ж їм міг. Ну хоча б я жива ж. І на тому спасибо. А ти тут весь всю ніч сидів? Ранку, надіюсь, ти спала, добре відпочила. Ну, я чула якісь звуки ночі. Це, напевно, якісь просто єноти. Напевно, але тут багато єнотів в день. Ти, напевно, голодна. А, давай ми приготуємо березку з Crazy Southside Brothers. Перед тим, як ти вийдеш на брат. В смысле? Мені ж больно стало. Серце. Ай. Я тільки що побачила, там якась м'яч, ми типу можемо типу трусити, але тут за Roblox вонючі. А чо ключі до дерева приколоті? Типу як записки Слендермена. Це перший вопрос. Друге питання, а навіщо ви взагалі, типу, ви 10 років тут не були, навіщо ви ключі на вулиці залишаєте? То, коротше, я зря, напевно, цю музику включила, вона якась мені тільки наганяє атмосферу. Боже, я завжди рада, якщо я бачу якісь ігри прям по кріпіпасті, я прям пищу від радості. Оце так само ж, коли вийшла нарешті цей Bloody Painter від автора, від самого автора персонажа. Ісус, тебе якось розмазало, ти якийсь піксельний. Давайте подивимося картини. Це кот Вані. Це я сижу, думаю, чи знімати мені відео, чи йти малювати на канали, чи щось вообще, що робити. Це я йду в школу, а тут хтось з кимось б'ється. Ой. Ой, прикольно, яка херня! Бля, я знаю, є такі іграшки, але я не знаю, що це за фандом, я не знаю, що це за персонаж, ну прикольно, я би хотіла шарити. Пишіть в коментарях, щоб шарити. Я хочу шарити. А чому ми в такій халупі живемо? Ну, сюди переїхали. Чи потім ми типу ремонт зробимо? Чи ми бомж... Чи ми студенти? Ой, боже. Які бомжи? Студенти, і в нас немає грошей. Бо якщо да, то це він. Там іще одна така дівчинка.
Я не шарю за них, тому, ребята, підкажіть, хто це. Я хочу шарить. Спасибо, буду знать. Нож. Спасибо, буду знать. Я ще девка. А чо мусорки? А мені дадуть якусь ачивку, якщо я всіх цих дівчаток пожмакаю? Безглазий Джек, забери мене в особняк до Слендера. А, да. Ну забери мене до Слендермена, безглазий, пожалуйста, пожалуйста, я тебе почки две целых отдам своих. А, ну, коротше, давай приготуємо їжу перед тим, як вийдеш і до брата. Добре, брат? Хорошо. Почекай. Возьмите рейку снаружи и поцарапайте листья. В смысле, як листья поцарапать? Ой, пиздец, як. Вибачте, це мат. Готуйтесь, на моєму каналі буде багато ма. А. Готуйтесь, на моєму каналі буде багато мату. А як це роб... А. Ти що таке? Ой, дівчинка. Вибачте, я маю це сфоткати. Вибачте, я маю це сфоткати. Там нагіт цей. Я забула, що він співає. Хороші пасхалки тут точно. Блять, камера. Камера у мене на телефоні отстой, ну ви бачите, що там. А я можу, типу, отак от обійти? От туди, от до цього. І тоді все. Я зустрінусь з безглазим Джеком, я з ним постараюсь закимаритися, щоб він мене не кікнув. І. О, дівка. І. Ой, це ж ця. Да? А, чи не вона? Ну, постараюсь, щоб він мене не вбив, але це дуже тяжко буде. Ріл. І цей. І він мене забере в особняк до Слендермена. Можна так? Вбивати я не вмію, але я можу кричати як ненормально. А де остання? Ви що, смієтесь? Ви смієтесь наді мною? Як я її мала прогавити? Ай, бля, не можу до того піти. А як я могла прогавити? Я що, настільки сліпа? Ой, я ще одну дівчинку побачила. Ой-ой-ой. Реально, скажіть, хто це? Я хочу за них шарить.
Боже, я сліпошара у вас, вибачте. Що це за опечаток? Ну він ж заглядав за нами, дивиться, яка смачна почка. Може, я думаю, що до мене хтось іде. Вообще, з кріпіпасти я всіх люблю. Там всі няшки, булочки, ну, блядь, без глаз. Я не знаю, що саме він вибрав. Типу, я коли вступила в фандом кріпіпасти, така думаю, блядь, ну в мене ж має бути улюблений персонаж. Така, ну, думаю, що може я щось візьму таке звичайне, дивлюся, що безглазий. Так, їбать, канібал, давай сюди. Окей. Розказати. Коротше, а ми тут не такі, ми тут нормальні, ми тут все те, що странне бачимо, одразу розказуємо. Брат, я зробив все. Думаю, я бачив сліди на зовні. Дякую велике. Сліди не мої, напевно, щось. Давай повечеряємо. Can you put laundry in the sandwich machine after dinner? I can't smell bread. Окей. Коротше, щось треба зробити, щось я не поняла, я не встигаю. Вибачте, я тільки це під час монтажа замітила, напевно, я із-за того сильно була восхищена, що це ігра з Безглазим Джеком, що багато чого не помічала. Но це, мать твою, Семен Семенович. Положи біля. А, біля. Угу. Конечно, ми ж все робимо самі. А ми маємо до нього в кімнату ще зайти? Бо якщо да, то дайте мені дівчинок пожмак. Я тільки що поняла, що це якось, ну, не очень звучить пожмакать девочку. Ну, типу, ну, коротше, погладить, пообнімати. А по суті, це ми свині, а не наш брат. А не наш брат. То що, ну, подивіться, що в нас. Хоча я не знаю, що брат. Ну, але він сказав наш одяг. Ну, про мій, тобто. Про мій одяг, тобто. Але ж цей не казав свій, може він типу свій, або сам постирає, або ми реально свині якісь. Ну, тоді реально нас би Слендермен в особняк не знав, не взяв би. Ну, рахуючи те, що і там і так все херово, ну це ж заброшений особняк. І цей. Ну і ми нахер там не здались. Це точніше пахне краще. І в мене остання просьба до тебе, брат. Давай. Коротше, в цей, стіни прибирай. It's last nothing. Best of luck. Типу, удачки. Очистить дом. А де тряпку я візьму?
А так, руками? Я би так тобі сказала: ну, блін, брат, а чого ти сам не можеш сказати, типу, зробити? Але, ну, якщо рахуєш, що це його квартира, то, типу, ну, нормально, але не отак все одразу було б, типу, нагружати. Ну, або якщо ми хороші браті і у нас нормальні отношения, тоді, блядь, як таке існує? Ми, напевно, младший брат, який слухає старшого. Да? Але він теж нормальний. Коротше, стіни помиті, ти можеш робити. Я думаю, я візьму відпочинок, я відчуваю втомленим. Коротше, спокійно. Головне, щоб вона була спокійна, а не покійна. 3:20 утра. На час раніше. Блять, а ні, а можна ні? Мені ж страшно, пиздец. Що це було? Це і десь кухні я подивлюсь. Блять, він ж нас там жре. Він нашу їжу хаває, звісно, я піду подивлюсь. Темно, страшно, ну я піду подивлюсь, він нашу їжу хаває. Це так брат робить? Ти смієшся? Я думаю, що я візьму ліхтарик, щоб включити. Блять. А де? А вона ж сама не на вулиці? Да? Вона ж не на вулиці? Я не дивилась, що вона на вулиці. Ви смієтесь з мене? Я не дивилась, що вона на вулиці. Я не хочу на вулицю. Можна в мою кімнату ви поставите електрощиток? Мені так буде безпечніше, я то боюсь, але. Чуєте, ну? Я тільки що поняла, що я сама на кухню пішла, типу, без страху. То що, ну, звісно, їжу ворують. Хоча я би злякалася б. Слава Богу, що тут девочек миленьких много. І цей нагіт гідак, дік, дак, дак. О, Безглазий Джек, я тобі скажу так, це херо. Ой, бля. Це саме найкраще рішення, щоб зараз на мене забрати мене почку. Він ж не тупий, він ж. В смысле, це не електрощиток? Я зря на вулицю йшла? А, ось він. Я думала, що я дура тупа і зря на вулицю йшла. На рахунок дури це правда. Ну, от коли включили. Блядь! Джек, ти чого мене так пугаєш? Я тільки що помітила, що музика ж грає.
Джек, ти їблан, що тобі така музика нравится? Ну, в принципі, вона, да, нормально. З одної сторони нормально, з другої сторони, якщо хочеться побути в страшній атмосфері, то да. Поговорите з Едвіном. Типа, брателло, це я нахера ночі. Блять, та виключ. А, чи я забула виключити? Скажу чесно, мені з музикою було легше. Або за те, що я дуже голосно намагаюся говорити. Бо я боюсь, що утренний бульон. Що з твоїм обличчям? Що? Быстро посмотри в зеркало. В смысле, що зі мною? У мене синя кров? Ох, ебать. Через час. Без глазу, хера себе, без глазу синя кров. В смысле? Похоже, ты ходишь во сне. Я не могу найти никакого другого объяснения. Это, в смысле? Це ти? Это странно. Думаю, в тебе ми маємо багато серйозні проблеми. Я не знаю, як це. Це похоже на почку. Як це? Типу, в мене нема почки, як це сталося? I don't know what's happening, my Я не знаю, що сталося, дорогий. Can suppress and take care of. Коротше, відпочинь трохи і позаботься о собі. Типу, у нас почки нема. Ой, а тут є доктор, а вас. Доктор на дівчинку не дивиться. Я ж. А, то коли в нас в глазах глючило, то він почку свиснув і щось якось поранив, чи що? А... Гдак, дік, дак, дак. О, блядь, відео довге, напевно, бо 26. Але це з того стоїть. Тим паче, те, що я буду шурізати. А... Як це, як пройшло? Він сказав, що я ходжу во сні. Це не робить ніякого сенсу. Будь-що, ти повинен відпочити сьогодні. Хоча б не зараз. Якщо щось станеться, я завжди з тобою. Не забувай це. Та я не... Дякую тобі, Едвін. Та я не настільки ж забудчива. Як завжди, бро. Вже в 400. Блядь, не прокидайся, будь ласка, не вставай, просто лежи, просто лежи. Я ж не хочу за тебе грати, я не хочу за тебе грати зараз, я не Єбать, давай, забери мене в особняк. Да, фоткай, фоткай. Нажмите сон. Ми його не встигли сфоткати. На тобі від що вибачте за жест. Я маю втікати. Я зараз сама буду втікати. Вибачте, в мене є глюш. Слава Богу, в мене просто є глюш. Я ж, в мене, бачите, тільки що вибило, типу, інтернет. Блять, куди біжать?
Я не знаю, чи. Там були пачки, пачки, пачки. Він мене зловив, цей гад мене зловив, цей гад мене зловив. Не кажіть, я не хочу, я не хочу. Я ж не хочу. Я не хочу зону. Я не хочу. Я не хочу. Скажіть, що це так мало бути. Дякую тобі, Всевышний. Доброе утро. У меня для тебя есть для вас таких плохие новости. Хорошей новостью является то, что вы ушли только с нескольких царапиной. Плохие новости, твой брат потерян! Мне глубоко жаль, в смысле? В смысле? Джек, ты охуел? Ой, я так можна говорю. Бо я ж не одна в квартирі. Джек, я ж тебе люблю, ну нахера, брате. Да, він мені казав, типу, що прибирається занадто багато, але він ж казав мені все одно, типу, він мав міру, типу, давав мені віддохнути. Блядь, як я без брата тепер? Камера ж є? Камеру не забудь взять. Еблан. Ой, блядь. Включіть мені музику. Братела? Братела? Чо в тебе синя кров, як в мене? Что происходит? Что я должен делать сейчас? Бежи!
Сколько?
Сбегите из дома. Блядь, я б з радостю отомстила. Ну як? Ну, типу, щоб побачити його. Серйозно, воно тільки що. Блядь. Мені прийдеться йти. Я би з радістю цей, але, блядь, це дуже багато. Я би це захотіла не за те, що замість, я би хотіла ще раз Безглазого Джека побачити і не робити собі скріншотиків. Боже, скільки тут їх? Ой, блядь. End, кінець щось там. Я буду йти за указателем. Якщо в мене є дві теорії, якщо я. Ой, підзлазить. Якби я не включила, я б не зреагувала ж. Боже, це ти стільки всього натворив? Ну ти умничка. Дай тебе поцілую.
А якби я не включила, я б могла б. Я спочатку подумала, що не включай, типу так буду бігти, що там, там тільки вперед бігти, да, тільки вперед бігти, дура тупа. Боже, ти так голосно ходиш? Ходиш, да, ходиш. А тоді, коли під вікном моїм стояв, був такий тихоня, тихоня. А зараз, типу, такі, щоб мені страху не задать, да? Ну, хоча я боюсь трохи, я лякаюсь, да? Але, ну, в мене, типу, серце тривожить, я говорю все попати, що мені. Але що, блядь, ти когось там по путі ще ріжеш? Що ти мені з надписю зробив? Ой, зараз жопа. Я так і поняла. Почка розмазана, ти не получиш паску, ха, лох. Ну, блядь, це стоїло, скільки там, бля, 32 хвилин це стоїло. Я знаю, що в мене і так довгі відео, їх ніхто не дивиться. Ну це, блядь, стоїло того. В смысле, все хорошо? Канон. Привет. Да я, блядь, автору буду вообще двойні руки Тип. Почек. Бля. Тут я могла дробовик і ще якусь хуйню купити. Да, якусь хуйню купити. Больше присоединяйся к нашей группе. У вас є группа? Да, я хочу. Короче, ну, а на цьому все, дорогі друзі. Я надіюсь, що вам, як і мені це бомбічно сподобалось. Я надіюсь, що будуть продовжуються виходити ігри по кріпіпасті, тож зараз на даний момент це мій топ із одних фандомів, хоча я в ньому тільки рік. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал, це допоможе продвинути моєму каналу, я це дуже сильно хочу. Не забудьте переходити в опис, щоб підписатися на мій TikTok, бо там також цей зараз нема активу, але, ну, в мене є ще декілька інших аккаунтів. Я намагаюся всі активно вести, але там найменше активу, хоча я планувала, щоб там мультфільм свій создати, типу свій фандом. Ну, а на цьому все. Всім пока!